Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні для вас показати, показати свіжу пропозицію з Нідерландів Renault KADJAR. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил. Автоматична коробка E D C нового покоління. Тут уже у нас мокре щеплення встановлене. Надійна коробка, економічний двигун, середня витрата палива по місту шість літрів дизеля. Автомобіль без єдиного підфарбування, з оригінальним пробігом двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, на дуже хорошій комплектації. По кузову без єдиної царапини, скола та вм'ятини. Лінзована оптика, передні партроніки, протитуманні фари. В дуже гарному стані кузов. Передня частина автомобіля не висічена, без сколів. Дивіться, в якому стані передня частина. Лобове скло оригінальне. Літня резина Michelin, свіжі тормозні диски та колодки, гарні легкосплавні диски сімнадцятого розміру, що спереду, що ззаду Michelin, та свіжі тормозні диски та колодки. Також в автомобіля присутній безключовий доступ, безключовий запуск, складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, комбінований салон, салон в стані нового, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, автоматичне ближнє дальнє. Ось так виглядає приборна панель, навігація, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. Ось. Дуже гарно виглядає автомобіль. Тут також карта двері в ідеальному стані, диван як новий. Тут стан автомобіля на п'ять балів по п'ятибальній системі. Дивіться, як він ззаду гарно виглядає. Задні партроніки.
Дивіться, який великий багажник, шторочка присутня. У нас там піна, компресор, аварійний знак, аптечка, жилетка. І також тут у нас є ось така функція е, форкоп. Він ховається та виїжджає. Ось так виглядає автомобіль. В дуже гарному стані тут все. Круїз-контроль, ліміт-контроль, електростоянкове гальмо, Bluetooth, ю ес бі, акустика та все інше. У нас колір чорний металік, ну, камера його не передає. Зараз вам покажу лакофарбове. Так. Дах сто вісім мікрон, сто вісім, сто двадцять, заднє праве крило автомобіля сто тридцять три, сто сім, сто двадцять шість, сто тринадцять задні праві двері, сто тридцять три, передні праві двері сто тридцять чотири, сто двадцять один, переднє праве крило сто двадцять, сто двадцять два, сто дванадцять, стіючка сто дванадцять, капот сто тринадцять, сто двадцять п'ять мікрон. Як бачите, автомобіль повністю оцинкований, всі кузовні елементи з цинком. Переднє ліве крило сто шість мікрон, сто двадцять шість, сто двадцять сім, двері водія сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, кришка багажника сто мікрон, сто п'ять, сто двадцять, сто вісім. Автомобіль повністю в заводській фарбі, з оригінальним пробігом. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу параметри двигуна та пробіг автомобіля.
Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо не фарбоване, кермо в оригіналі. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Навігація присутня та працює, присутні карти України. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, дивіться, по, по турбіні. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсуночки біля одиниці. Форсунки в ідеальному стані. Маса сажі після регенерації чотири грама. Пробіг двісті двадцять п'ять сто вісімдесят дев'ять кілометрів. І число невдалих попиток регенерації нуль. По двигуну взагалі ніяких зауважень немає. Отже, друзі, я вам все показав. Кого цікавить такий Каджар, то телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можливо, доставка по Україні та все інше. Кому потрібен більший та детальніший фото, фото-відеозвіт, телефонуйте і ми вам все скинемо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та до нових зустрічей.